Слава Богу, брати та сестри. Знаєте, коли Господь бере служіння в свій уділ, в свою владу, то нам залишається лише спостерігати за всім тим, що має ще статися. Коли ми налаштовуємо свій слух, щоб почути голос Духа Святого, яким буде промовляти до глибини нашого серця, де Він не залишить зовсім нічого для ворога душі людської. І коли ми усвідомимо, що саме з Господом ми маємо зараз єднання і від Нього очікуємо відкриття, то блаженний час, то блаженний час. І за цей час взагалі варто платити ціну. Я не можу сказати про те, чого ми не бачимо, і, можливо, люди, які дещо пережили в своєму житті, не тільки чуючи вибухи, постріли, не тільки бачачи безліч смертей, а які знаходяться в епіцентрі подій, на які важко якось вплинути розумово. Потрібна якась надзвичайна сила, яка могла б зупинити думки від божевільності. Оскільки людей сьогодні мають відчуття, переконані саме в тому, що Бог до цього не міг допустити. І все, що вони бачать, вони їх не, не спонукує до молитов, а спонукує до ненависті. Я нещодавно розмовляв з одним, він колись був братом, проходив реабілітацію у нас. Потім життя пішло шкереберть, наркотики, дружина, двоє дітей залишились. Вони зараз в безпеці, але стосунків між ними вже нема давно. І знаєте, коли я чую його розмову, його звернення, він таким отборним матом. І я кажу, слухайте, не міг би не, не робити цього? Міг би, але не хочу. І так, знаєте, зухвало. Каже, не дай Бог, щоб я повернувся. Всіх, всіх, ваших дітей, в першу чергу. Я буду вбивати, щоб ви це бачили. І я думаю, наскільки людська свідомість там.
за яких ми молимося, для яких збираємо кошти, возимо поживу, якісь речі безпеки. І він задає питання і не дає відповісти. Просто не дає відповісти. Я дуже хотів би молитися за таких людей, щоб їхні серця, вони були наповнені не люттю, а бажанням відчути Божу любов. Божу любов. Я розумію, якщо це буде натовп невдоволених, з думкою, що Бога нема, вони прийдуть вершити своє правосуддя тут. Я знаю, що віруючі люди, вони не особливо дбають про своє життя, бо воно з Христом в Бозі. Алілуя, слава нашому Богу. Бог позбавив нас страха смерті, але дав чітке переконання, що Він дієвий Бог, всемогутній Бог, і навіть в таких обставинах Він залишається Богом любові. Слава Ісусу! І сьогодні вже так брат Саша трішечки затронув цю думку. Я, знаєте, я коли слухаю, я так намагаюся зорієнтуватися, що Дух Святой, Святий бажає сьогодні промовити для кожного з нас, що Він приготував, на що ми маємо розраховувати, що ми будемо взагалі відчувати від того всього, що є, і від того всього, що наближається. Я навіть не знаю, чи хотіли б ви знати правду звідти. Тут, мабуть, краще сказати, мені, мене влаштовує правда Божа, навіть не новини, які нам кажуть, або те, що лунає з-за поребрика. Достатньо того, що нам сказав Христос. Ви померли з Христом. Всі наші думки про горнє, про небесне. Алілуя, слава нашому Богу. І саме звідти приходить допомога до нас. Мир і радість, благословіння, яке дає нам Господь в своїй обітниці. Звертаємося до Божого Слова. Євангелія від Матвія, шістнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Коли Ісус прийшов у землі Кесарії Филипової, то запитав своїх учнів, за кого вважають люди Сина Людського? Тоді вони відповіли, одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію, або з одного з пророків. Ісус же запитав їх, а ви за кого мене вважаєте? Знаєте, це питання, воно дійсно наразі. Бо навіть якщо ми скажемо, ти Христос, Син Бога Живого, Це будуть просто слова. Саме наша віра і наша посвята, вона буде виявляти сутність того, що ми вважаємо. Бо дійсно ми вважаємо Його за Спасителя, ми очікуємо зустрічі в небесах, але в нас завжди є план Б, В, Г і інші. Це саме той час, коли ми маємо засвідчити про те, що Ісус Христос дійсно є сенс мого життя. Він дійсно Син Божий. І коли я довіряю Йому, я залишаюся в своїх думках, і вони не линуть далі, ніж до неба, не вліво, не вправо, до неба, до Господа нашого, до Спасителя. І коли довіряюся Йому, коли йду проти вітру, коли йду по воді, коли йду там, де взагалі люди не ходять, саме це засвідчить про те, що я вірю в те, що Він є Христос. Дивіться, Він запитує своїх учнів, за кого вважають мене люди. І такі, знаєте, непогані вважання. Зовсім непогані вважання. За Івана Хрестителя. Ну, нормально. Йому тільки що відтяли голову, і він воскрес, і то він. Хтось вважає за Іллю пророка. О, за Іллю пророка, як ти, який так само воскрес. Слухай, тебе наділяють певною владою над думками людськими, ти можеш вершити долями. Можна зупинитися на цьому, вау, за кого мене вважають. Або за Єремію, або ще за когось з пророків. А за кого вас вважають ваші друзі, ваші знайомі, ваші рідні? За кого вас вважають? І деколи наші вчинки, яких непомітно в церкві, вони десь там. І саме ті люди, які частіше бачать вас, ніж пастир, вони зовсім можуть не вважати вас за віруючих людей. Бо ваші справи, ваші погляди, ваші цінності, про що ви взагалі розмовляєте? Як ви себе поводите? Якою мовою? Я зараз не про інше. Або світська мова, але все, або все ж таки та мова, якою нас навчають в церкві. Чи взагалі в нас є бажання відрізнятися від людей цього світу? Можливо, це недолуге запитання. Дух Святий, Він змінює нас, ми навіть не думаючи про це, але ми вже не такі, як ті люди. Зовсім не такі. І це свідчить про те, що нас змінює Христос, наше вподобання, наша мета взагалі цілком. Що далі? Де ми себе бачимо? Бо я дуже багато чув таких речей, мені байдуже.
Що ти, брате, про мене думаєш? Мені так комфортно, мені так подобається. Що хочу, то й роблю. Що ти мені зробиш? Таким тоном. Я запитую, чи людина не народилася згори? Хто їй взагалі хрещення давав такій людині? Хто допустив? Хто не побачив, що людина такими вчинками відрікається від того, що вона колись була народжена згори? І щось нас зупиняє в наших думках, що ми собі відповіли сьогодні на це дуже важливе запитання. За кого ми вважаємо Ісуса Христа? Повірте, для нього недостатньо бути кимось з пророків або з великих, хто воскрес із мертвих. Цього буде недостатньо, бо Він Бог, слава Йому. Він Бог, який мав на меті не просто запитати, він хотів почути свідчення. Коли ти скажеш про свого Бога в часи гонінь, в часи, коли тобі дуже важко, і ти ніяк не можеш збагнути, що відбувається, куди бігти, що робити, чи кричати, чи плакати, чи, чи, чи когось кликати на допомогу, що робити. І саме цей час, брати та сестри, відповідає за нас, за кого ми вважаємо Ісуса Христа. Євангелія від Івана, шістнадцятий розділ, сьомий вірш. Але істинно кажу вам, краще для вас, щоб я пішов. Якщо я не піду, заступник не прийде до вас, але якщо я піду, то пошлю його до вас. Коли він прийде, то викриє світ про гріх, праведність та суд. Про гріх, бо люди не вірять у мене. Про праведність, бо я йду до Отця, і ви мене вже не побачите. І про суд, бо правитель цього світу вже засуджений. Він якось так послідовно наближається до того, що доносить до нас, що правитель цього світу, він вже засуджений. Ви згадуєте одного правителя, який вже засуджений. Він ще на свободі, але вже засуджений. Але дивіться, з чого все починається. Коли він прийде, Дух Святий, то викриє світ про гріх, праведність та суд про гріх, бо люди не вірять в мене. Бо люди не вірять в мене. Коли ця думка лунає для тих людей, які відверто кажуть, ні, ми не віримо, що Ісус Христос Месія, тоді достатньо було таких людей. Це саме той натовп, який кричали, розіпни його, розіпни. Їм було байдуже на все те, що вже було зроблено через нього Богом, Отцем Небесним. І сьогодні вони бажали крові Його.
Або навпаки, а що станеться? А можливо, якщо він дійсно син Божий, то хіба Батько Небесний не прийде і не зніметь його звідти? І тоді ми всі повіримо. Ми навіть будемо гідні покаятися в той самий час, коли ми побачимо, що він зійшов. Але цього ніколи не мало би статися. А мало б статися те, що сталося. Він мав померти за наші з вами гріхи, за наші переступи і за наше невірство. І в такому короткому слові, що, що буде викривати Дух Святий, він називає це гріхом, що не вірують в нього. І дійсно, це питання сьогодні постає дуже чітко. Якщо ми віримо, що Він є Господь, Спаситель світу, чи не бажає Він бачити своє насліддя поєднані саме в цій думці? Коли ви приходите, написано в Писанні, у кого, у кожного з вас має бути що? Чи не свідчення? Крім пісні. Чи не свідчення? І кожний день, коли ми перебуваємо в Божій присутності, як брат Саша каже, коли йде щось не по-моєму, вже навіть стає цікаво, бо Господь має інакший план, ніж я. І навіть випробування, навіть якісь страхи, все це буде свідчити про те, що Господь бажав цього, і саме в цьому ім'я Господнє має прославитися. Саме в цьому ім'я Господнє має прославитися. Якщо ми сьогодні знаходимося в цих випробуваннях, і в нас навіть не виникає думки, а чи не варто мені було б десь більше смиритися перед Богом? Можливо, щось в цьому світі залишити. Місце, де я проживаю, буквально через там, п'ять-шість метрів від мене е- живуть сусіди. І кожний день музика так гупає, так гупає. Там, я не знаю, як ті, що сусіди взагалі поруч з ними. І поліція, яку викликають, вони кажуть, а що ми можемо зробити? Мають право. То як же ж війна? Якось так, знаєте, боляче. Війна, а в них там свято. Кожний день, зранку до ночі. Бум-бум-бум, бум-бум-бум, бум-бум-бум.
Я дивлюся в своє серце на відчуття, які, знаєте, навіть душать десь всередині. Ні, то не жаба, то щось інакше. Як душить жаба, я знаю. Душила колись, зараз ні. Але відчуття, відчуття, ми якось, знаєте, шукаємо Божого, шукаємо єднання, шукаємо Господа в наших молитвах, в нашому посвяченні, в нашому смирінні. Можливо, в когось у вас взагалі вільного часу не залишилося. Все для Бога. Як ми співаємо, все віддам я для Ісуса. Багато з вас таке відчувають сьогодні. Дуже непростий час. Все віддам я для Ісуса. А сім'ю і сім'ю. А рідних і близьких так само для Ісуса. А твоє життя, а мого життя давно нема. Воно скрито з Христом в Бозі. О, як це блаженно. Правда, брати та сестри? Хто знає, про що я говорю? Повна посвята Господу. Очі відкриваються, серце підсилено б'ється, бо Слово Господнє оживає. І саме це свідчить про те, що я вважаю Ісуса, ми вважаємо Ісуса Сином Божим. І сьогодні Дух Святий, який, я вірю, діє на цьому місці, Він не буде чіпати тих, хто знаходиться в подібному стані. А що робити іншим людям, для яких служіння або молитва – це вільний від усього час? Робота, забота, сім'я, хобі, спорт і все таке інше. Інші проявлення. Саме під час війни те, що спонукує людей якось, знаєте, біля ніг Ісуса, саме біля ніг Ісуса, схилитися і дати можливість Господу діяти. Саме Йому. Саме Йому, коли мені хочеться щось інакшого, але Господь, коли діє, Він штовхає, іди і роби. Іди і роби, і ще тобі скажу, якщо будеш повертатися назад, станеш неблагодійним для Царства Божого. Навіть думки про минуле. Не те, що як би це мені трошки сьогодні чогось. Ні, сьогодні, саме сьогодні, і завтра, і післязавтра ще більше. Чому? Бо я йду наверх. Сходження. Чим вище, тим важче. Ноги вже не йдуть. Думки різні приходять, але того бажає Господь. Можливо, сьогодні хтось знаходиться в долині смертної тіні. Жахливий час, важкі випробування. Дивлюся на інших і думаєш, а чого в них цього нема? Що я в цій пустелі роблю? Що це зі мною відбувається?
І душа лине до Бога: Господи, відкрий мені волю свою. Чому не можу підперезати свої думки? Дуже хотілося б, і думаю, і перевожу погляди, і свідчення якісь чую, але чогось серце не чіпає. Де ми втратили? А ми втрачаємо, брати та сестри, саме тоді, коли відвертаємося від посвяти і чинимо своє. І дійсно, хто нас буде засуджувати? Ми, брати та сестри, ми навіть на це не покликані. Весь суд ми віддаємо кому? Правильно, не пастирю, не братерській раді. Господу. Він справедливий, Він знає все, Він бачить все. Навіть думки не допускаємо, щоб якось про брата або про сестру подумати інакше. Але коли Дух Святий приходить, Він робить свою справу. І сьогодні від нас, брати та сестри, буде залежати, наскільки ми будемо, знаєте так, відгукуватися на Його заклики, на Його побажання. Якщо твоє сумління тебе сьогодні починає судити, бо ти дещо почув. Деколи буває, знаєте, так, брати та сестри, серед тих і самих людей знаходишся, всі поважають, всі шанують, раді друг друга бачити, але раптом почуєш якусь думку, яка лунає десь, звідкіль. І потім якось дивишся на своє життя і думаєш, слухай, я був впевнений, що повна посвята, а виявляється, є набагато більше. Чому зупинилися? Чому не пішли далі? Чому не сказали самі собі: Господи, я буду роздивлятися цей шлях, я буду розпитувати про ті шляхи, якими наші предки йшли, пращури йшли, свідчачи про життя в Христі Ісусі, вмираючи, не чекаючи якоїсь розваги або щось такого світського. Їм було достатньо того, що, схиляючи коліна, їх на, їм на молитву приходив Дух Святий. Алілуя! І це було саме найважливіше, що можна було б відчути, що мало б статися з християнами, які мали би передати нам здорове вчення, святу побожну віру, в якій ми сьогодні маємо зростати і відчувати саме того Бога, якого відчували вони. І сьогодні, коли Господь звужує наші шляхи і дає нам можливість деколи навіть зректися від тілесних пожадливостей, зректися саме, не просто відмовитися на час, а зректися. Хай не панують, хай цього ніколи не буде. Нехай ім'я Господнє буде прославлено. І я вірю, брати та сестри, що Господь нас почує, вийде на зустріч. І наші такі тягарі, які ми сьогодні носимо, Він має щире бажання зняти з нас. Зняти з нас.
Чи є на цьому місці люди з тягарями? Ми не будемо запитувати, які ж. Про них знає Христос. Для нас важливо бажання і щира, відверта молитва в посвяті для Господа, щоб ви звільнилися, щоб ви були благословенними і щоб ви були готові на той час, коли війна в Україні закінчиться раптово. І в нас буде дуже-дуже багато праці. І дуже-дуже багато потрібно буде працівників. І саме зараз Господь таких працівників зрощує в посвяті, в пошуку лиця Божого, Його волі. Все віддаємо в Його владу і в Його руки. Чи є люди з тягарями? Підніміть руки. Хто бажає? Дякую, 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 дякую. Алілуя, алілуя. Це діє Дух Святий. Слава Ісусу. І я вірю, що Господь приходить на це місце, щоб ці тягари з нас зняти. Напевно, це саме найголовніше. Господу потрібні зараз ті люди, які скажуть, будучи слабими, що я сильний. І ми будемо це проголошувати. Саме в молитві, навернення до нашого Бога. Ми будемо за вас молитися. І коли ви будете сильними в Бозі, всі потреби, які ми сьогодні принесли на це місце, на цей список воїнів, за які ми молимося на кожному служінні. І Бог береже цих людей. Ми молимося за нашого рідного брата, нашого брата, який зник на полі боя. Вже кілька днів немає ніяких, ніяких відомостей. Безвісти пропав. Невідомо, чи він є, чи його нема. А поки ми не маємо цієї інформації, ми молимося і довіряємося нашому Богу. Ми молимося за нашу країну, ми молимося за нашу владу, ми молимося за тих воїнів, яким сьогодні дуже, дуже важко. Там, на передовій. Нехай їх розум буде збережений, і серце не буде жорстоким. А Божа благодать нехай виліться на весь нарід нашої землі, нашої України. Амінь. Давайте ми станемо для молитви. Хто підняли руки, прийдіть, будь ласка, наперед і піднімемо, знаєте, таку потужну молитву для нашого Господа. Будемо шукати Його, поки не відчуємо Його дотику, Його присутності. Ава, Отче, амінь. Алілуя. И так говорит Дух Святой, дети мои, кламена фарама не глаудис. Столько пройдено вами дорог, кламана фрама не глайдис. Столько раз я прикасался своей пронзенной рукой к глубине вашей души, клабада фрамен. Ламене глайса мена фламане глаудиш не для того, чтобы сломить, рамене глайдис кемен, но для того, чтобы помочь исправиться, клебида фламен.
Арбеде глайса менафрамане глайды, чтобы глаза ваши были открыты на те действия, которые я совершаю своей рукою. Аминь, аллилуйя. Я славы никому из людей не дам, говорит Господь, крабеда фламен. Арбене глайсе фламен и глаудыши, вы не ищите и не надейтесь, клабада фламен. Арбене глайдес скемена фламане глаудыш. Достаточно того, что вы имеете, что приняли, клабида фрамен. Арбане глайдес скемен, ибо знаете, кто царствует, клабада фрамдыш. Арбене глетер ламане глаудыш, и чья воля в конце совершится. Ава, Отче, аминь, аллилуйя. Аллилуйя, кремена фламане глаудыш тамен. И ныне повелеваю духом, говорит Дух Святой, клабида фрамен. Рамене глайдис кемена фламане глаудыш, чтобы отошли от наследия моего, клабада фрамен. Арбане глайдис, чтобы оставили кламина фрам де глайдис. Эрбиде глайдис, ибо я пекусь о своих, говорит Господь. Лямена глайдис кемена фламане глаудыш, я обещал провести, я проведу, клебида фламен. Армене глайдис камен, и всякий, кто не усомнится, и кто будет веровать всему, говорит Дух Святой, кремана флаудыш, увидит славу мою, клебида фрамане глайдис кемен. И тогда будут говорить: я знал, я знал, кламане фрамане глаудыш. А я хочу, чтобы сейчас сказали: я знаю, клабада фраудис, арбена глетер ламане глаудыш, и это будет свидетельство веры вашей, говорит Дух Святой. Лемене глайса мена фрамане глаудыш. И именно слово веры утвердит вас в будущих путях, которых еще должно пройти вам, клебеда фаламен, арбана глайса мена фламане глаудыш, ибо я взял от начала и проведу до конца. Так Дух Святой говорит. Аминь. Аллилуйя.